Історія вогняної Атлантиди, що розкинулась на схилах західного Донбасу. Рецензія на роман Олега Полякова «П'ять поглядів на весняний вогонь». Авторка студентської рецензії Ярина Шестак. Текст читає Марічка Штирбулова. Запис здійснено студією «Гургури». Прозаїк, критик та журналіст Олег Поляков народився у Павлограді Дніпропетровської області. Попри те, що життя письменника було тісно пов'язаним з іншими містами, авторові вдалося створити своєрідну оду рідному містечку на сході України. З твору «П'ять поглядів на весняний вогонь» читач дізнається про існування поселення Кірпічного, діяльність заводу із виробництва цегли та пізнає ландшафти, запахи й особливості тих місць. «П'ять поглядів на весняний вогонь» – четвертий роман Олега Полякова. Він був опублікований у видавництві «Старого Лева» вже після смерті автора у дві тисячі двадцять п'ятому році. У цьому творі, як і в попередніх, автор намагається розкрити ідею людської сутності, описуючи життя звичайних на перший погляд персонажів у провінційному місті. Найближче він торкається історій трьох чоловіків різних поколінь, їм сімдесят сім, п'ятдесят та двадцять сім років, а текст спонукає знайти пояснення, чому життєві події відбуваються саме так. Химерна проза чи реалістичний магізм. Олега Полякова часто зараховують до представників химерної прози в українській літературі, а іноді до магічного реалізму, українським варіантом якого, зокрема, сам письменник називав химерну прозу. Химерною прозою часто вважають такі тексти, у яких на основі реальності створюються незвичні події. Химерну прозу також характеризують як літературний піджанр, у якому поєднуються реальне і фантастичне, відбуваються метаморфози, часто використовуються міфи, іронія та гротеск, а межа між реальністю й ірреальним розмивається. Сам же автор казав: «Я би назвав свій стиль реалістичним магізмом, звісно, з певною часткою гумору. Дійсно, я не порушую законів фізики і не переступаю меж здорового глузду. Химерність у моїх романах насправді доволі буденна. З нею можна стикнутися за рогом сусіднього будинку, в метро, фастфуді, власне, будь-де. У романі справді не зустріти фантастичних елементів, які будуть сильно вирізнятися із загальної картини сюжету. Ви не прочитаєте про незвичайних істот, як у романі Софії Андрухович «Фелікс Австрія», проте текст залишить по собі багато запитань. Наприклад, роздуми виникають про Аркадія Свиридка, дивного чоловіка на велосипеді з прищіпками на штанях, який двічі раптово з'являвся та рятував кірпічан, одного разу від утоплення, іншого – від розправи ромів.
Майже звичними речами також були образ вогню, з яким кірпічани мають особливий зв'язок протягом усього їхнього життя, містичні події, пов'язані з ворожінням, різні життєві обставини героїв, те, як вони знаходили любов та розвивали свої стосунки далі, як маленька дрібниця могла змінити усе, або як опинились перед вогнем саме ці п'ятеро людей. Перед читачем також постає мета розібратися й у внутрішній химерності героїв. Кожен із них має особливий внутрішній світ, сповнений почуттів, переживань та глибинних суперечностей. Кірпічний. Історія вогняної Атлантиди. Назва міста Павлоград та поселення Кірпічний вживається у творі понад сотню разів, стверджує автор у післямові. Олег Поляков наголошує, що розглядає саме метафізичний, а не матеріальний образ поселень, а всі події є вигаданими. Кірпічний. Історія вогняної Атлантиди – книжка, яку пише один із головних героїв – Григорій. Його життєва сповідь, присвячена великою мірою ландшафтам та людям Кірпічного, зрештою містить у собі зачіпки до розв'язання загадки історії, яка трапилася з героями. Вогняна Атлантида розкинулась навколо цегельного заводу. Життя мешканців Кірпічного, назву якому, власне, і дали місцеві, цілковито оберталося навколо заводу. На цегельному виробництві проходило дитинство, діти розцінювали його як чудове місце для гри у хованки, усе доросле свідоме життя за роботою, а потому наставали старість і смерть, також в оточенні глиняних кар'єрів, барабанів, вугільних печей та транспортерних стрічок. І справді, завод у ямі дошкуляв усім і вся. Якщо вітер віяв під гору, мешканці Кірпічного зачиняли вікна двері, а господині чим швидше заганяли додому дітей і заносили вологе прання, яке все одно встигало просякнути димом. І не просто якимось димом, а саме вугільним, який ні з чим не сплутаєш, бо навіть і сліпий здогадається, що повз нього пройшов кочегар вугільної котельні. Про Павлоград, який відділяла від Кірпічного річка Вовча, ми більше дізнаємося з історії третього героя – Макса. Промислові міста Кірпічний та Павлоград мали купу недоліків, які заважали мешканцям – від постійної кіптяви, диму та інших викидів до провалення землі на городах павлоградців. Але ці виробництва були основою для життя мешканців Західного Донбасу. Попри сірість, буденність і спустошення героїв, робота на заводі була затребуваною. Й у разі отримання годувальником сім'ї травми, яка не дозволяє більше працювати у шахті чи на заводі, родину чекали скрутні часи. Так сталося і в сім'ї Макса. Міста у романі стали повноцінними персонажами, вони ніби говорять із героями у різних життєвих ситуаціях, змінюються самі та змінюється їхнє сприйняття читачем залежно від сюжетних та особистих обставин. Колоритні донбаські райони приваблюють своїми описами не лише читача, але й героїв, які велику частину свого часу присвячують спогляданню краєвиду річки Вовчої, видобувних кар'єрів та вітряних рівнин.
І це не дивно в таких містах, як Павлоград. На цій степовій рівнині, де забуваєш про все на світі і про себе теж, де зимові вітрюгани здувають частинки душі, а літнє сонце пропалює наскрізні дірки в серці. Те, що нас оточує – люди і проблеми. Зображений період життя провінційного промислового міста з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по дві тисячі десятий роки детально знайомить не тільки з його зовнішнім краєвидами, частинами заводу, але й дає розуміння внутрішнього світу мешканців. Життя в усіх героїв Кірпічного було складним. Особливо в період до початку двадцять першого століття в поселенні панує певна безнадія. Бідність, алкоголізм та низький соціальний рівень усіх мешканців змушують дратуватися, співчувати героям та краще розуміти їх пізніше. Жахлива політика Радянського Союзу вплинула на кожного жителя маленького містечка та створила умови, з яких дуже складно вибратись. Візьмімо, до прикладу, бараки – тимчасову швидку дерев'яну забудову, у якій жили усі кірпічани. Подібно до хрущовок, ці будівлі будуть виконувати свою функцію набагато довше, ніж це було розраховано спочатку. Як наслідок, мешканці стануть чи вже стали заручниками некомфортного антисанітарного життя. А куди без задоволення базових потреб можна рухатись далі зі своїми ідеями та мріями? Так масовим став алкоголізм, який уразив навіть найстійкіших містян. Час не має влади над цими бараками, зате ці бараки мають владу над нами. Дозвілля мешканців завжди зводилось до випивки, часто до загравань з жінками, а подекуди із укладанням парі на секс із чужою дружиною, їжі та жартів. Усі кірпічани такими не народжувалися. У них були ідеї, мрії, натхнення, але пізніше розбиті серця й покалічені душі ставали причинами саморуйнування. Попри часто описані жахливі моменти, автор все одно вміло розповідає про душевні переживання та думки героїв, так, аби їх не хотілося засуджувати. Для поведінки кожного та кожної хочеться знайти виправдання, і воно часто лежить на рівні травми. Травма фізична і моральна. Однією із наскрізних проблем у романі є втрата. Вона й вплинула на подальші рішення героїв щодо свого життя. У персонажів перших двох історій схожий життєвий шлях, попри різницю у двадцять сім років. І Григорій, і Юрко намагалися створити щасливу сім'ю із жінками, з якими не склалося за різних обставин. Вони трагічно переживали втрату коханої людини та самотність. Пізніше один ще й втратив можливість бачитися з донькою через велику відстань, а іншого витіснив у батьківсько-дочірніх стосунках партнер дівчини. Так, Григорій та Юрко у різний період часу втратили сенс свого існування. Вони більше не почувалися потрібними, але їм вдалося знайти один одного.
Додатковими складнощами для персонажів стала їхня маргіналізація. Їхня специфічна зовнішність, інвалідність або створена автором певна карикатурність ставала предметом обговорення не один раз, але більший вплив на відокремлення від загального соціуму мало переживання травми. Відлюдькуватість, бажання знайти спокій у природі, споглядання стихій та мовчанні здавалися дивними та незрозумілими. Тоді прірва між Григорієм, Юрком та іншими кірпічанами помітно глибшала й від'єднала їх на окремий затишний острів навколо вогнища. Почуття втрати та покинутості було не єдиним, що об'єднувало на перший погляд різних чоловіків. Докори сумління, з якими герої жили половину або ж навіть до кінця свого життя, це те, що завдало другої непоправної шкоди психологічному здоров'ю персонажів. Попри неумисність дій та випадковість, герої важко переживали свою причетність до невиправного лиха, завданого іншим людям. Здавалося, що у промисловому поселенні мешканці мали б звикнути до біди й горя, які можуть трапитися на виробництві. Проте опісля герої вже не мали душевного спокою. Щастило тому, хто отримав прощення за життя. Попри все жахіття свого напівживого, напівмертвого існування, лисиця позбавлена однієї з головних пекельних мук – докорів сумління. На противагу в романі є історія Макса, переживання якого не є такими болісними. Він дивиться на ситуацію зі сторони, не повністю усвідомлюючи свою вагу та причетність до дійсності. Макс молодий, йому всього двадцять сім, він живе у зовсім іншому світі, вже у дві тисячі десятих. Але доля поєднує цих чоловіків, ставить їх в один ряд та вирішує по-своєму. Вогонь як супутник по життю. Значним у романі є образ вогню. Вогонь постає на початку твору, він об'єднує героїв навколо себе, залишається він і наприкінці. Для жителів Кірпічного полум'я позначає особливу сутність, щонайменше воно забезпечує роботу цегельного заводу. У своєму рукописі «Кірпічний. Історія вогняної Атлантиди» Григорій надає вогню почесне місце. Автор описує свої відчуття від перебування поруч із вогнищем, стверджує, що стихія має розум, свідомість і розмовляє з тобою. Вогонь дуже схожий на людину, бо теж зароджується майже з нічого, з якоїсь малесенької іскорки, чого не можна сказати про інші стихії – воду, землю, повітря. Ще мить тому вогню не було, а ось уже є. Він одразу починає ворушити маленькими полум'яними язичками, ніби дитина, яка вимовляє перші склади. Не щуєшся, як ці склади стануть словами, реченнями, віршами, обростуть мелодією. Постколоніальна культура.
«П'ять поглядів на весняний вогонь» звертається до буденного життя звичних нам людей, намагається його осмислити й надати важливості історії кожної людини. Такі сюжети все більше набувають популярності в українській постколоніальній культурі. Осмислення останньої чверті ХХ століття, протягом якої відбувається значна частина роману, розкриває, зокрема, суть життя в ес ер ес ер, закликає не відсторонюватися від цього досвіду, а прийняти його. Так і з життям у неспокійних дев'яностих. Наприклад, за кілька останніх років ми бачимо значне зростання кількості українських фільмів, які змальовують це десятиліття для сучасного покоління. «Носоріг» Олега Сенцова, «Я і Фелікс» Ірини Цілик за мотивами автобіографічного роману Артема Чеха «Хто ти такий?». При читанні чи перегляді таких творів складно не роздумувати, яким би могло бути суспільство тоді й зараз, якби не тягар комуністів та росіян, якби українці могли мати заможніше та яскравіше життя, позбавлене бараків та хрущовок. Так і в «П'ять поглядів на весняний вогонь» згадуються Сталін і та паскудна країна, яку він створив, і громадяни якої ненавидять і себе, й цілий світ. Якщо говорити про схожість із іншими літературними творами, то на думку спадають історії Сергія Жадана. Його «Месопотамія» також складається з історії незаможних людей, які не мають суспільної ваги, проте живуть своє життя, сильно люблять, трагічно переживають втрати та виборюють власне місце у світі чи в українському місті. Так і герої роману Олега Полякова можуть бути зовсім непомітними у великому світі, але натомість можна заглянути у вікно кімнати кожного з них і дізнатись багато чуттєвого, потаємного та химерного. Текст підготовлено у рамках проєкту «Нові фантастичні книжки» громадської організації «Сенсор медіа» за сприяння державної установи «Український інститут книги» за кошти Державного бюджету України. Авторська думка може не збігатися з офіційною позицією державної установи «Український інститут книги». Повну версію тексту читайте на сайті медіа про культуру «Сенсор медіа», а також у соціальних мережах.